Добрий ранок, Україно. Та що чекати? Та вже все, репортаж.
Кажи, найкращий грибар цього міста і села. Збираємося на рибу.
Так, що ви думаєте? Я вже, я не знаю, який це день, четвертий підряд йду в ліс.
Хто найбільше назбирає, тому трофей.
Ага. Ну це, дівчат з нас сьогодні нема з нами.
А мені думаєш, ні?
Дивіться, яка то
З цієї сторони підійди.
наступна ситуація. Ми йдемо знов по грибочки. Я вчора прошуршав тут десь третину шляху. І сьогодні є в мене компанія, що ми думаємо добомбити цей ліс. Та й дощик трошки йде, то добре, бо такі вчора були сухі гриби, що то просто. Будемо сьогодні дозбирувати. Сподіваємося на непоганий результат. Що буде цікаво, буду вам показувати. З Богом. Так, є перший гриб. Треба дати всім понюхати. О, де який. Ев? Поняв?
Самий натуральний.
Мене через ці гриби з хати наженуть. Які тут гриби? Що ти? О, там ще один є. Чоловічий я слаба. Які тут гриби? Опа. Юй, юй, юй. Передавались на сьогодні дощ. Це хотіло нас напудити. Але ми не з тих. Ух, збираємо грибочки. Чувак, немає нічого терпіння цей чоловік і все.
О.
Що ти? А де третій, ти казав?
Давай, давай.
О, файно є. А ну ти файні гриби знайшов, чуєш?
А,
Диви, що то все робить.
а.
Який тут грибеско. Юй. В труднодоступних місцях. Юй. Ого. О, тут ще один є. Йоу. Йо. Такий не дуже файний, але вже найде. Цього я не видів.
Ой, який красивий.
А цей кращий ще.
О.
<laughs> Що ви тут ходите? Тут що, можуть бути гриби? Хто його знає? Ух. О, деякі кажу, що тобі, що може навіть і можуть бути. Це у прямому ефірі. Прошу дуже. Прошу дуже. Опа-чік. Йой, що ти такий сухий? Тут Що це таке? За ніч виросло чи що? Може бути. Так, виліз я трохи до гори. Є перший тут грибочок у старому лісі. Так. Що тут? Тут нема грибів. А, тут вроді ще один гриб. Та, так і є. Ще один грибочок. Два. Оу, то не два. Я не виключаю навіть. Не виключаю. Оу, тут два. Раз. Два. Тут ще лізуть. Так, що там ще є щось чи ні? Поки що так. Які тут були два гриби. Але білка теж собі на зиму заготовляє запас. Такі трохи. Ой. Спортивні трохи гриби. Вчора я собі так ходив у розвалочку. А сьогодні так не походиш. Так, де то я ще бачу? Сунемо доверху. Опа. Так. Та добре, що. Ух. Добре, що є. Так. Що тут? Так. Мені здається, що я ще десь бачу. Ну, потім покажу. Цього гриба вже, певно, би й сліпий побачив. Опа. Що ти тут кажеш? Треба трохи додати кольорів у відео. Ой, яка гігантська лисичка. Але то був гриб. Йой. Диви, що цей
Оце ж ось тако.
Диви, що цей порпає тут.
Бач, оце ж. Оце ж такий хороший гриб.
Опу. Ти з ним познайомився?
Так.
Файно є.
Дуже. Оце ж скажи, прям, Дмитрович, ти прям нижче подувайся.
Якщо цей далі шпортає гриби. А тут конкуренція. Юй-юй-юй. Це узми собою цих.
Спортсменів у гриби. Дивись, які гриби. Там ще один. Але ви собі там, хлопці, будьте. А я собі тут во буду. Я собі тут во буду лиш тихо-тихо. Тихо-тихо порпаємо гриби. Гриби, гриби. Я тут теж маю класного гриба. Це види найкращий на нині. І ці хлопці, які тут гриби. Що ти? Так. Молоднячок пішов. То або його брат, або сусід. Такий не дуже далекий. О, є грибочок. Щось я не розумію, де ці гриби ростуть. Оу, а це не гриб. Ну я тобі кажу. Є грибочок. Це що таке? Грибочок маленький. Попри дорогу. Та й цього я теж побачив попри дорогу. Такі малючки. Так, та йдемо далі. Так. Є. Ой, молоді грибочки. Молоді грибочки. Дивіться, що є в лісі. Що це за гриби? Хто знає? Перші опенючки. Так. Тут ще є опеньки. Опеньки пішли. Перші. У 24-му році. Які це гриби спортивні, це просто капець. Щось не так весело, як вчора було. Щось сумнувато трохи в лісі. Нема грибів багато. Гриби можна ще знайти там, де трохи вологи ще є. Попри якісь потоки або що. О! Ще такий є грибочок. Ну це лаба така осіння. Щось сьогодні геть сумно. Ну, та такі би були гриби, та би було фест, але таких нема. Тут ходити так важко. Йо. Ще такий малючок.
Це хоч гриб чи ні? І я так за тобою ліс. В старому лісі нема грибів. Тільки то, що може, знаєте, бути попри просвіток. Ух. О, це добути. Ну, то файні гриби. Ой. Мало що не пропустив цього гриба. Такий вже якийсь змучений. Що вже не годен навіть ходити. Йой. Це ламалось. Собі думаю, то так нема грибів, як вчора. Вчора находив гриби так на краях. Думаю, іду сьогодні так само. Так подумав. Почав находити гриби. Один. Цього, напевно, а ну не знаю, що тут він. Це синяк. Так, поїхали далі. Фух. О, попав на гриби. Такс. Оба. Це другий. Це третій. Далі. Четвертий. П'ятий. Шостий. Так, де ще вони є? Так, а. Сьомий. Так, ще десь я бачу. А. Восьмий. Це я не знаю, чи ж подивимося до нього. Восьмий. Так, що це? Дев'ятий. Дев'ятий. Це, напевно, не гриб. О, ці не бачив навіть. Ого. 10-й. 11-й. 12-й. 13-й. Так. Цей суперезний. Ой.
14. Ще є 15. А це ні. Ой, тут 15. О, який класний. Дуже красивий. Це 15. Що, може, ще з того боку щось є? 15 грибів на одному місці. Не би було. Ще до тої когорти отака бомба. Ой. Грибочок молоденький. Ще не все, я заскоро камеру виключу. Ще такий. О. Так, ще один до тої компанії. Так. Ну це таке місце я знайшов. Тут раніше, ну, находив, але ми сюди рідко доходимо, тут далеко. А це грибів не було, ми дійшли, дивіться, я тут цілу корзину на одному місці напорошив. Треба зараз це чистити. Щось грибів не було, так далеко зайшов, що тут ніколи не був. Та й тут є такий великан. Не знаю, чи він. Його, напевно, вже навіть і не візьмемо. Це вже розсада хіба що. Тут є його брат. Такий гарнющий. Такий візьмемо. Ходив би тако псімками, якщо би знав, що то є гриби. Такий йду додому вже, назад вертаюсь. Дивіться, якого грибочка знайшов. Красивого. Чисто випадкові гриби по дорозі додому. Гарно ростуть та й гарні гриби. Але. Ой! Є така в мене робота. Для когось піднімати гілля. Цей не дожив. Цей вже такий. Гілля смерек треба підіймати, там ще якісь гриби можуть бути. Я ще думаю, залізу всередину. Ще є такий грибочок. Тут ще є краще. Оп.
Ух. По дорозі назад такі чисто випадкові гриби. Негарний грибочок, але що з того. Цього року перший тунт або коров'як. Такий він у молодому вигляді. Такий цікавий червонокнижний гриб. Запах нетиповий гриба. Кататалазма імперіале по літературному. Кому цікаво, почитайте про цей грибочок. Якось раніше не виходив на це джерело. Тут роки ходжу. Ніколи не йшов верхом так. О. Бачите, таке цікаве тут. Корови собі худоба п'є, коротше. Щоб злити воду, виймають цей такий штопор. Джерело гірське. Знову такі чисто випадкові гриби по дорозі. Ой. Ще все постійно кажу, що останній, останній, а де то ще один гриб є. Файний гриб. Ще на гриби попав. Аж дивно. Корінь. Ще маленькі гриби. Тут є маленькі, такі не буду брати навіть. Теж не буду брати. Оцей ще можна взяти. Там овечки пасуться. А ще далі знайшов грибочки. Три грибочки. Ще з цього боку обійшов. Побачу тут молоді грибочки.
Що це тут за гриби такі? Мухоморчики. Та його так не видко. Яка тут бомба осінна. Такі воби мали бути гриби. Ще такі гриби. А тут навіть два. Тут навіть два грибочки. От, що тут? Нічого не видно. О. Але то був гриб. Дивіться, яке тут коренище. Капець. Ще є два грибочки. Цей кращий його брат. Я знову побачив гриба. Він дуже красивий, якби не красивий, я би по нього не ліз. Там, бачите? Зараз полізу. Я ще до того навіть не дійшов. Дивіться. Ой, який тут ще гриб є. Ой. Ой, який красивий гриб. Підпеньки вже є, опеньки. Там мій рюкзак, це той, що я вам з дороги показував. Я добрався до нього. Ну, такі два гриби тут. Там є ще один. Не знаю, чи вам буде видно. О, там є ще один грибочок. Ще є один гриб попри дорогу. Бачите? Ну, але я не можу за нього лізти. На хлопці чекають. Ще тут знайшов гриби, поки до тих ліз. Я казав, що не буду лізти, бо той був несимпатичний. Ну, але цей симпатичний. Там ще десь я побачив грибочки. Я ще цього заберу. Що зараз закриваю очі, вже йдуть до машини.
Завершаємо сьогоднішній наш грибний похід. Фу, дуже я змучений, я вже декілька днів підряд ходжу в гриби. І я би був, може, сьогодні і не йшов, якщо би вчора так гарно не знайшов. І пройшов тільки там, ну, не дуже велику кількість маршруту. І собі думав, що сьогодні ще до кінця добити, та й щось назбирається. Ну, але сьогодні в мене результат скромніший набагато, ніж вчора. Десь, ну, десь пів рюкзачка буде. Знаю, скільки там кілограм. 7 може. Може 10. Ну, думаю, що 10 нема. І такі гриби, так як вчора були групами, то сьогодні дуже рідко таке було. І, коротше, грибочків набагато менше. Ну і нас сьогодні, вчора було двоє, сьогодні четверо. Так що то, якщо ділити на 4, то може і вийде результат. Ну, але все рівно, я по своїх враженнях говорю, що вчора гриби далися легше і на меншій відстані, а сьогодні важче і на більшій відстані. Сьогодні ще так дійшли до того лісу, що я ніколи ще там не бував. Але нічого. Завтра будемо відпочивати, в неділю теж. Не знаю, що там по подальшому буде з грибами. Щось там передають похолодання. Подивимось. Ми і так сьогодні грибний сезон не завершуємо. Будемо дивитися по погоді. З вами ще не прощаємося, але на сьогодні так. Будьте щасливі і взагалі. Я вже попрощався був з вами. Це що таке? Оба. Червоний. Червоний білий гриб. Тобі кажу.